Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Хочу сьогодні вам запропонувати поговорити про топ-5 помилок при створенні саду. Перша помилка, яку припускаються початківці, це не створюють проєкт свого саду. Не говоримо зараз про те, що необхідно прям створювати якийсь такий величезний альбом, як робимо ми, ну, там, ландшафтні дизайнери та архітектори, коли створюємо такі проєкти, але хоча б ескіз собі ви маєте намалювати. Якщо ви цього не зробите, то ви будете дуже довго потім виправляти свої помилки і дуже часто будете рослини пересаджувати, тому що вони будуть знаходитись не на тому місці, де ви хотіли, створювати тінь, де не потрібно, заважати вам в якихось місцях, де ви не хотіли, щоб це було, тощо. Тому перше, що необхідно зробити, це створити ескіз свого саду. Я, наприклад, коли створюю проєкти замовникам, я так само починаю з ескізу. Я його малюю від руки на кальці, я про це вже неодноразово говорив, і вам це допоможе зрозуміти, який сад ви хочете створити. Нанесіть на цей ескіз всі зони, які ви хочете, щоб були. Перед цим створіть природу, ми говорили про це в попередніх роликах про біотопи. Також розмістіть вже потім пляму газону, ми про неї сьогодні також будемо про цей газон говорити, що це є складовою саду, а не суцільна пляма, яка як у багатьох може бути. І тоді вже можете розмістити квітники, якісь кущі, тобто створити якусь красу, надати емоцію. Тому ескіз – це найголовніше, з чого потрібно починати. Не буде ескізу, я вас запевняю, що ви не створите собі сад, який би він не був. Сучасний, архаїчний, там ще якісь, значення немає. Ескіз – це прям основа основ. Ну, я сподіваюся, що я зміг це вам донести. Перед тим, як ми будемо говорити про наступний блок, про другу помилку, яку часто дуже припускаються початківці, ті, хто створюють свої сади, я хочу вас закликати, щоб ви підписалися на канал, щоб ви поставили лайк, розширили це відео і поставили вподобайку, написали коментар. Якщо ви це зробите, мені це буде приємно, вам нічого не вартує і всі будуть задоволені. І ми переходимо до другої проблеми, до другої помилки, яка дуже часто вживана і зустрічається в садах. І зараз про неї будемо говорити.
Другою дуже розповсюдженою помилкою, яка є, це коли ви хочете підібрати собі рослину, купуєте її в садовому центрі і навіть не думаєте, якого розміру вона у вас буде, коли виросте. Не цікавитесь, як потрібно за цією рослиною доглядати і що з цією рослиною буде в майбутньому. Ну, ось яскравіший приклад, я не знаю, який ще можна навести. От позаду мене це верба Мацудана. Багато хто хоче мати таку рослину у себе в саду. Я так само висадив, ну, мені, до речі, її подарували, але тим не менш я би її висадив, вона мені подобалась і тоді, і, в принципі, зараз. Однак, коли ми висаджуємо такі рослини, ну, наприклад, верба, берези, до них відносяться, наприклад, якісь там вільхи, то це рослини, яким потрібна велика кількість води. І коли ми висаджуємо такі рослини в наших садах, а у нас немає природної водойми або, наприклад, штучно створеної, то в цьому випадку ми просто змушені будемо постійно доглядати в частині поливу за цією рослиною, але це не може бути не так прям, ну, там, страшно, як здається на початку. Однак справа в тому, що рослина розростається, вона має певний габітус, тобто розміри. І, наприклад, коли я проєктую сади і створюю сади, я про це пам'ятаю. Я розумію, що, ну, не можна висаджувати сильно велику липу або дуб на ділянці, яка там буде складати там 3 або 4 сотки. Можна підібрати липу там, або клен, або ще якусь рослину, яка буде за сортом не така висока. Я про це неодноразово говорив, є такий ролик навіть на каналі. Однак просто взяти липу, наприклад, паліта, яка буде там 20 метрів там заввишки і діаметром, ну ви не можете. Те саме було з цією вербою. Тобто, наче від паркану відступили більш-менш нормально, ну, там якісь там 1,5-2 метри. Хоча так, це за ДБНами не зовсім правильно, потрібно було 3 відступити. Однак рослина почала дуже швидко наростати. Там стовбур вже от такого діаметра, величезний обхват дуже. І мало того, що вона починає випивати воду, скільки б ви їй туди не дали, вона створює дуже сильну тінь, тому що у неї велика крона, велика шапка наростає, і рослина дуже швидко росте. І в цьому випадку мало того, що у нас там посушлива така територія формується, тобі ж у нас не тільки відсутність вологи, а ще й тінь. А це найгірше, що може бути для рослин. Чому? Тому що рослини було висаджено там тіньовитривалі, тому що дійсно верба – це щось таке неймовірне, там дуже така велика крона.
І ці рослини, як правило, полюбляють вологу, а верба їх всі забирає. Тому, наприклад, от що я зробив з цією вербою? Ми її просто, як от Київміськбуд, просто обкромсали, так зване кронування зробили для того, щоб так, я не можу поки позбавитись її, хоча, може, є сенс її видалити. Але поки вона залишається там, і вона за сезон буквально наростає, от кожного року її так потрібно буде стригти, вона знову наростає, не створює таку прям величезну тінь, бо вона закривала третину цієї ділянки, цього саду. І це було дуже важко. І так як у неї опускаються постійно гілки, то їх потрібно було ще різати, тому що під ними взагалі не було видно, який квітник. Мало того, що там вологи йому не вистачає, там тінь, і ще взагалі ми нічого не бачимо з цього квітника. Тобто одні мінуси. Тому рослини потрібно висаджувати в тих місцях, де вони необхідні. Я маю на увазі дерева, наприклад, в даному випадку та кущі. Щоб не було такого, як дуже часто бачиш в садах, висаджують там якусь ялинку, метр від фасаду будівлі, а потім починають її різати, бо вона, ну, гілки, бо не можна пройти, вона впирається в будівлю. Тобто, ну, це не є добре. Думайте про те, які рослини ви висаджуєте. Але із ситуації, наприклад, можна завжди вийти. Ну, вже якщо у нас от так є, як з цією вербою, ну що я роблю? Значить, ми обрізаємо крону. Аналізуйте, коли створюєте проєкт і закладаєте рослини, які підійдуть саме для вашої ділянки. Підходимо до третього блоку часто вживаних помилок. Це буде наш улюблений газон. Третя помилка – це газон. Не сам факт його існування, а кількість в нашому саду. Ви знаєте, я вже думав, що про цю тему можна забути, але ролик, який я нещодавно випускав про сучасні та архаїчні прийоми в садах і коментарі під ним, спонукали мене до того, щоб ще раз, може, розжувати цю тему. Про що хочу сказати? Коли у вас вже є, ви говорите, у нас є газон, там сучасні сади, наприклад, зі злаками колись пройдуть, а газон там може залишитися, ми ж не будемо постійно бігати за модою. Ви абсолютно праві, все правильно ви говорите. Але коли зміняться злаки, нам так само потрібно буде трішечки відкоригувати свій сад. До цього нормально потрібно ставитися. І тому не варто ображатися, коли я говорю, що велика кількість газону і четверта помилка, яка у нас буде, спойлер невеличкий, це велика кількість хвойних рослин, як правило, це туї. Це є погано, і ви всі, а що ж нам робити? І починаєте, якось Ну, негативно до цього ставитись. Не потрібно. Ви просто подумайте, чи вам комфортно в такому саду, ну так залишайтесь в ньому. А я говорю про те, що це є помилка на мій особистий розсуд і на думку фахівців, які є ну, такими стовпами, на які ми просто, ландшафтні архітектори та дизайнери, спираємося в світі. Ці люди існують, ми їх аналізуємо, аналізуємо їх роботи і тоді вже розуміємо, що є достатньо цікавим і важливим зараз. Отже, щодо газону. Газон – це не площина саду, а якийсь його шматочок і бажано суцільний шматок. Тобто, якщо у вас є смуга між будинком та парканом, краще не робити там газон через те, щоб не росли бур'яни. Ні, краще там посадіть якісь там квіти або кущі, щоб бур'яни не росли. Для газону залиште місце, на яке ви можете вийти, пограти в якісь ігри або ваші діти, подивитися на нього, і він вам створює контраст між площиною своєю і об'ємом квітників, які його обрамляють. І от я думаю, що от в цьому якраз таки є непорозуміння, коли, ну, я говорю, що газону потрібно менше, а люди не розуміють чому. Ну, я ще раз намагався це донести. І такий, знаєте, один із моментів про догляд скажу і про ресурси в черговий раз, що газон потрібно поливати там один або двічі разів на день. Квітники можна так не поливати. І в наших реаліях, коли у нас не вистачає, наприклад, ресурсів або води, або електроенергії, щоб полити цей газон, то він у вас за тиждень при великій спеці може висохнути. Так, він відновиться через місяць, там, через скільки-то, але декоративність його буде втрачена. Квітники, дерева та кущі свою декоративність при відсутності поливу можуть, ну, в принципі, зберегти якийсь певний проміжок часу. Тому, коли говорю про газон, ну, от маю на увазі саме це, що його має бути якась така пляма, якою ви можете потім користуватися для активних ігор, відпочинку, ще чогось. Але обов'язково його мають якось обрамляти якісь об'єми рослин. Бо без цього, я вважаю, такі сади будуть просто помилковими, коли повністю все закатується в цей рулонний газон або сіється. І ми переходимо до четвертої помилки, яку часто дуже використовують люди. Це наявність великої кількості хвойних рослин.
Четверта, дуже така часто вживана помилка – це використання великої кількості хвойних рослин. Як правило, це периметрально висаджені туї або ялівці, там, наприклад, Skyrocket чи Blue Arrow. Ну, я що вам хочу сказати? Ви коли от ви посадили газон, і потім по периметру ваш паркан обсадили цими хвойними рослинами. У вас дуже гарна така є думка і прагнення, що така світла мета, що ви це робите для того, щоб у вас постійно була зелена пляма, ну така площина, так? На яку ви можете милуватися в всі проміжки року, і взимку в тому числі, і коли у нас не зовсім такі погодні умови комфортні, так, а квітник може в цей час ще не прокинутися і не гарний, то туї врятують. Так, вони вас врятують, але коли у вас тільки будуть одні ці туї, але їх дуже буде багато, то я вам скажу, що це буде ефект навпаки. Тобі ж, ви, наприклад, от, ну, взяти ось ці, наприклад, ялинки канадські коніки. І то вони в порівнянні з туями мені набагато цікавіші через те, що вони, коли от зараз дали приріст, вони такі були яскраво салатового кольору, у них бруньки, коли розпускалися, були золотенькі. Потім вони от зараз будуть такого більш такого насичено зеленого. Тобто, ну, хоч якісь відбуваються зміни. А з нашими туями з вами там ніяких змін не відбувається. Ну, якщо вона тільки засохне, тоді ми це побачимо. Тобі ж вона просто фоном росте, вона вам закриває ваш паркан, і вона постійно зелена. Ну так це недолік. Зміни немає. Ви розумієте, це, ну ви, якщо ви колись це усвідомите, ви зрозумієте, що не можна переборщити з цими рослинами. І ще хочу вам сказати, от знаєте, коли ви хочете закрити паркан, і ви закриваєте просто таким, ну, периметром, да, оцих хвойних рослин, стрижених. По-перше, ви додаєте собі часу по догляду, тому що це стрижка. А по-друге, з точки зору естетики, якщо ви сприймали ваш паркан як обмеження території, ну таке, і воно вам не подобалось, так? То ви це обмеження території підкреслили тепер туями. І ви зробили собі таку тюрму тільки із зеленого кольору. Тобто, чого ви досягли? Ви досягли, що у вас є площина газону, яка впирається в ці туї, і це прекрасний сад. Ну, можливо, ще раз, я так часто говорю не для того, щоб принизити, воно, мабуть, так має вигляд, але не для цього я це говорю. Да, не для того, щоб принизити вас і ваші сади. Ну просто замислитесь, що сади можна створити і по-іншому. Тому що я колись створював точно такий самий у себе сад, про який я зараз розповідаю. А до речі, якщо повертаючись до газону, я забув сказати, коли ви говорите про те, що у нас вже є сад і що з цим робити, у нас є газон, ну що можна з цим зробити? Можна просто створити нове планування вашого саду, відсікти якісь зайві частини газону, відрізати їх спочатку на проєкті, який ви створите, а після того ви вже можете це зробити фізично і засадити квітниками, кущами, дерева посадити за межами газону. Це ж буде супер. Це ви тоді зробите невеличку реконструкцію. А що стосується, наприклад, хвойних рослин, ну з ними трішки важче, да? Ти їх сильно там не обріжеш. І у вас, наприклад, ці туї вже ростуть от цим периметром. І якщо я зміг достучатися, що це не зовсім ок, і що з цим щось потрібно робити, то ви так само можете. От у вас зростуть туї, ну відріжте від них 2 метри газону вздовж цих туй, наприклад, просто по прямій, і посадіть якийсь, ну там, умовно, англійський міксбордер. Все, ви зміните свій сад, ви привнесете емоцію, тому що квітник, він створює якраз емоцію, а ваші туї, наші туї, перепрошую, з газоном, цю емоцію не несуть. Ну, для мене тільки негативний. Коли я бачу такі сади, мені просто сумно, що людина оточила себе таким ландшафтом, причому навмисно вона себе просто помістила в якийсь такий закритий простір, і вона милується і говорить, що це гарно. Не для образ, для розуміння і для сприйняття того, що це можна змінити. І я в своїх проєктах так само це роблю. Я просто, якщо потрібно зробити реконструкцію, ну так, я роблю більш там кардинальні дії, наприклад, але якщо живопліт з туй вже росте, я ж його не буду пересаджувати, не буду забирати. А я тоді створюю квітник, висаджую якісь кущі, перед ним вільнорослі, листяні, хвойні вже не використовую тоді, бо їх занадто багато буде. І все, і ми виходимо із ситуації. Це насправді дуже легко зробити. Це тільки у випадку, якщо ви зрозумієте, що ви хочете провести якусь зміну в вашому саду. У нас залишилась п'ята така помилка, на мою думку. Їх може бути ще штук 20 і 40. Але я накреслив ще одну, і я хочу про неї так само вам розказати зараз.
Перед тим, як буду говорити про п'яту помилку, будь ласка, підпишіться на канал, хто ще не підписався, поставте лайк, напишіть коментар, які у вас сади, чи ви будете дійсно використовувати якісь поради, чи вони для вас не є важливими і цікавими. Ну, це дійсно важливо для мене почитати. Бачите, я потім навіть це використовую і створюю якісь додаткові ролики, про які я навіть і не думав раніше. Отже, п'ята помилка, на мою думку, це коли створюють такий застарілий сад і використовують велику кількість рослин, які не дуже добре можуть поєднуватися одна з одною, і дуже великий асортимент саме деревних рослин. Деревні рослини – це дерева та кущі. Ну, ось тут, наприклад, є позаду мене така композиція. Так? Це от дві туї кулясті, є у нас, їх розбавляє трішечки калина, наша звичайна розеум, є калина там далі вічнозелена зморшкувата, а потім ще є абрикос. Якщо взяти от на квадратний метр, то тут використано там умовно там 5 якихось різних рослин. І на мою думку, якщо ми так зробимо в нашому саду от такі різні асортименти, які не будуть повторюватися, це не добре, це є помилкою. Це є негарно і несучасно, тому що для чого ми розбираємо помилки? Вони нам дають змогу зрозуміти, що ми можемо внести в наш сад для того, щоб його усучаснити. Ще раз, якщо вам подобається те, що у вас є, ну, я радий за вас, будь ласка, нехай воно у вас так залишається. Ну, не всі хочуть щось змінювати, це абсолютно нормально. Як можна цього позбутися? Повертаємося до першого пункту, першої помилки. Коли створюєте ескіз, а ви, коли будете його робити, ви будете думати і про асортимент рослин, одразу плануйте ті рослини і де вони у вас будуть розташовані, для того, щоб ви потім ось цю п'яту помилку не здійснили в своєму саду. Але якщо у вас вже є, як от, наприклад, ось тут, ну от що робити? От що я, наприклад, роблю, коли створюю сади, коли проєктую їх і коли роблю реконструкції замовникам. Я тоді можу, ну, рослини залишаються тут, я їх не можу пересадити, вони великі, ну, не бажано їх пересаджувати. Я тоді можу, наприклад, або додати такі самі рослини, ну от якщо б у мене була ще, наприклад, туя там куляста, там третя, я б досадив її, була б така композиція із трьох туй, сформувалась би група. Ну я тут і так їх вже висадив дві, типу якусь групу сформував. Тобто просто я навмисно не хочу, ну, ще одну тую сюди купувати, вона мені не цікава, тому її тут немає. Але Так як це у нас все введено в квітник, всі ці рослини, ви бачите, вони не на газоні. То я можу просто за рахунок рослин, які я буду використовувати в квітнику, тобто вже там злаки, квіти, осоки, я можу цей простір трішечки розбавити. Тому що ось такі помилки, про які я зараз говорю, з рослинами деревними, да, деревами та кущами, вони відбуваються, як правило, з такими, ну, рослинами статичними, тобто вони не рухаються під час коливання вітру, і вони одноманітні, як правило, не завжди, але, ну, якщо це хвойні рослини, то одноманітні. І коли ви будете вже обігрувати цю зону, то просто додайте певних хвойних та, наприклад, квітучих якихось рослин, квітів, які на передньому плані трішечки закриють вам ось таку композицію, і вони розбавлять її. І тоді у вас ось цієї помилки, в принципі, вже не буде. Ну, головне, дійсно, щоб, от я коли говорив про газон, щоб ви не висаджували на газон ніякі рослини. Ну, крім, там, може, однієї або декілька рослин, які будуть там солітером, тобі ж рослиною, яка буде ну, на фоні цього газону грати, створювати тінь, грати з точки зору композиції, тому що там площина, а вона створює об'єм. Ось. Тому виправити помилки, про які я сьогодні говорив, в принципі, легко. І це завжди робиться з першої опції, тобі ж з ескізування вашого саду. Якщо ви це зробите, то і сад, який у вас є, ви можете завжди провести таку реконструкцію. З вами був Андрій Каранда. Я вам хочу побажати, щоб ви свої сади створювали і не боялися дивитися на них під іншим кутом, і подивилися, і, може, якось їх змогли урізноманітнити. А я нам всім бажаю перемоги та миру, і побачимось наступного разу. Пока!